Замов філіжанку кави і допоможи армії купити позашляховик. Таку акцію в одеському кафе музиканти Коля Сірга і Даніель Салем. Всього п'ять тисяч філіжанок і авто поїде на фронт. Вінниця також долучилась до естафети. У нас на зв'язку Дмитро Балюк, ініціатор збору в нашому місті. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть про умови акції.
Умови дуже прості. Всім бажаючим вінницьким рестораторам пропонується на барній стійці залишити маленький флаєр, і коли відвідувачі вінничани будуть вживати каву, запропонувати їм таку саму вартість перерахувати на каву для Зе Се У. Такий девіз, і ця сума одразу зараховується автоматично на рахунок, і людина може бачити онлайн, скільки кружечок кави замовлено, скільки грошей вже перераховано. Завдання стоїть кожен тиждень купувати нову автівку, про що буде звіт на відповідній сторінці на Інстаграму, і всі заклади, і вінничани будуть це бачити.
Чи є вже кав'ярні у Вінниці, які доєднались до акції?
Ну, трішки за мною видно, да, хто вже доєднався. Е, так, є, звичайно, і Бірінблюс, і Монблан, і Чердак, і ще безліч маленьких кав'ярень. І я, процес цей почався тільки вчора, але люди вже телефонують, пишуть. Як завжди, вінничани активні, це дуже приємно.
Чи підраховували, скільки філіжанок потрібно продати, аби вистачило на одну автівку? І після придбання автівки, чи продовжиться акція, зокрема, у Вінниці?
Е, акція не має строку давності, до перемоги ми будемо цим займатися, і ми не поділяємо в даному випадку Вінниця, Одеса, це всеукраїнський масштаб очікується, Ужгород, Київ, Тернопіль, всі міста працюють і всі працюють на перемогу. Тому кілька кружок теж невідомо, тому що авто різні, різні за вартістю, але звітність буде дуже чітка і всі будуть бачити кожен тиждень результат.
Дякуємо вам за те, що долучились до ефіру, і ми ж лише заохочуємо всіх доєднуватись і прибли-, приб-, наближувати нашу перемогу разом такими невеликими кроками. Чашка кави і автомобіль поїде вже до наших захисників. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава, на все добре. А я ж нагадую глядачам, якщо ви полюбляєте каву та бажаєте допомогти нашим захисникам, можете доєднуватись у вінницьких кав'ярнях. Проходитиме така акція, купуєте чашку кави і ще одну чашку кави донатите на автомобіль.